Зменшити на годину. На Рівненщині обговорюють питання скорочення тривалості комендантської години. А саме, аби вона розпочиналася опівночі і закінчувалася о 5 ранку. В області триває опитування. Найбільше цього просять власники кафе та ресторанів. Яке рішення приймуть на Рівненщині, з'ясовував Владислав Стецюк.
Чи буде в Рівненській області комендантська, як і в деяких сусідніх областях, з 24:00 до 5 години ранку? Це питання турбує багатьох жителів Рівненщини. Найбільше підприємців, власників кафе та ресторанів. Дмитро – керівник пивної ресторації у Рівному. Чоловік підтримує, аби комендантська година розпочиналась о 24:00.
Як для мого бізнесу це було б позитивно, тому що за тиждень це плюс 7 робочих годин, це плюс оборотні кошти, плюс закупівлі товару. Це не тільки я отримую кошти, а ще й ті, хто продають інші товари. Це більше товарообіг, більші налоги. Думаю, що все мало б бути позитивно.
Голова Рівненської ОВА Віталій Коваль провів у своєму телеграм-каналі анонімне опитування, чи підтримують рішення про скорочення комендантської години у Рівненській області. Станом на 5 жовтня проголосувало більше 34 тисяч людей. 69% за зміни у комендантській годині, 31% проти. Ми вирішили запитати у людей на вулицях Рівного, яке їхнє ставлення до того, аби скоротити комендантський час.
Я думаю, це чудова ідея, оскільки, що сказати?
Ну, то, що зможемо гуляти побільше і все.
Да. По-друге, можуть бути якісь справи, які затягуються надовго, і до 11 буде важко встигнути. Тому я думаю, що до 12 буде набагато краще.
Я гадаю, можливо, в нашому регіоні взагалі треба було б вже відмінити цю комендантську годину, оскільки у нас тут бойові дії якби не проводяться, тривоги не так часто відбуваються. Можливо, так краще було б.
Добре.
Чудово, да.
Більше часу для людей.
Дехто може добиратися з роботи довше.
Заступник голови Рівненської ОВА каже, що питання розглядається, потрібно зважити усі ризики, адже Рівненська область межує із територією Білорусі.
Будемо зважати на думку громадськості, звичайно, але я думаю, що тут важливо буде передусім послухати думку військових, силових органів, які мають кінцевий вердикт винести з цього питання, і тоді Рада оборони буде приймати рішення.
До слова, на годину вже скоротили тривалість комендантської години у сусідніх з Рівненщиною областях, а саме у Волинській, Житомирській та Хмельницькій. Владислав Стецюк, Володимир Захаров, Павло Стецюк. Новини Рівного.